Безоплатна правова допомога доступна кожному. У Вінницькій області діє 4 регіональних центри з надання безоплатної правничої допомоги. У кожному з них працює по 6 бюро, де створені комфортні умови для кожного відвідувача. Чимало громадян, які звертаються за консультацією, приходять з дітьми. Тож для найменших відвідувачів створили дитячі куточки.
Хочу ще сказати, зокрема, і про самі приміщення, тому що є певні стандарти, певні такі вимоги щодо місця їх розташування. Це переважно є перші поверхи, які обладнані і пандусами, і підйомниками для крісла колісного. Ми турбуємося за те, щоб було б належно обладнана зона очікування. Такі умови на сьогоднішній день у нас доступні завдяки співпраці з Вінницькою обласною військовою адміністрацією, яка максимально сприяє в можливості знаходження на сьогоднішній день ось таких наших бюро правничих допомог для людей, для забезпечення їхнього комфортного і рівного доступу. Хочу згадати і про людей сільської місцевості, для того, щоб вони не витрачали час, не витрачали свої кошти, то ми забезпечуємо роботу і консультативних пунктів, де наші юристи чи по графіку, чи за потреби виїжджають в територіальну громаду, виїжджають в старостинські округи, де безпосередньо здійснюють прийом наших громадян.
Центри надають правову допомогу всім українцям. Особлива увага до малозабезпечених громадян, внутрішньопереміщених осіб, ветеранів війни та сімей загиблих бійців.
До первинної правничої допомоги відносяться консультація, роз'яснення різного правового характеру. Тобто, якщо у людей виникають питання, як їм діяти у тій чи іншій ситуації, вони можуть звернутися до центру або особисто, так як зараз ми знаходимося в бюро правничої допомоги, або, наприклад, зателефонувати на гарячу лінію 0800 213 103 та отримати консультацію по телефону, що наразі теж є дуже зручно. Тобто ось ці роз'яснення – це і є первинна правнича допомога. Якщо вже ж ситуація виникає так, що людині потрібно звернутися до суду, тому що ми вже не можемо врегулювати так деякі питання завдяки первинній правничій допомозі, то людина, якщо підпадає є суб'єктом на отримання безоплатної правничої допомоги, тобто, до прикладу, це особа, дохід якої не перевищує 2 прожиткових мінімуми там, для працездатних чи непрацездатних осіб, це учасник бойових дій, це внутрішньо переміщені особи, або це, наприклад, особа з інвалідністю, то вони можуть звертатися до центру і отримати вже вторинну правничу допомогу для того, щоб, наприклад, допомогли скласти позовну заяву до суду, так, або вже представляти їхні інтереси в суді, або, можливо, вони є потерпілими в кримінальному провадженні. І от саме ось в таких випадках і ось в цьому полягає надання вторинної правничої допомоги.
До кожного клієнта тут індивідуальний підхід та увага. На прийомі людину проконсультують з будь-якого питання, яке її хвилює, допоможуть оформити заяву та інші документи правового характеру.
Кваліфіковано вислухали, пояснили. Ті відповіді, які мене інтересували, теж задав спеціалісту, отримав на них ну, доступний, як то кажуть, доступну відповідь.
Серед найпоширеніших питань, з якими звертаються відвідувачі до бюро, це спадкові справи, земельні питання, відшкодування щодо зруйнованого майна, вирішення сімейних спорів.
Станом на сьогодні по Вінницькій області взагалі звернулося приблизно 4500 осіб. Це така приблизна цифра, тому що кожної хвилини вона у нас змінюється. Ми отримуємо звернення клієнтів, і більш ніж у 600 випадках був призначений адвокат або працівник, тобто надавалась вторинна правнича допомога.
Основне завдання центрів – наблизити послугу до кожної конкретної людини, аби кожен житель області за потреби мав можливість отримати якісну правову допомогу.